Магнітофон, який першим полетів у космос у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році і першим записав людський голос на орбіті. Ну а ще чорні скриньки для літаків і навіть шпигунська техніка звукозапису. У Києві під загрозою зникнення унікальний музей науково-дослідного інституту електромагнітних приладів. Чи не вперше на телебаченні ми покажемо надзвичайно секретну апаратуру, яка, на жаль, уже за кілька років може бути втрачена. Кореспондент Т С Н Олександр Загородний про унікальний музей і про унікальних людей далі розкаже.
Ми їдемо у секретне місце. У радянські часи лише обрані знали, чим займаються за цими високими стінами. Нас зустрічає Олександр Провозін, людина, яка кілька десятків років збирає унікальні апарати. Більшість з них збереглися в одиничних екземплярах. Він одразу ж показує нам раритет. Перший магнітофон, який полетів разом з Гагаріним у космос у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Його створили молоді українські фахівці за рекордних три місяці.
Дуже багато було питань, як воно поведе себе при невагомості, вібрації, тряска.
Оце знамените «Поїхали», воно писалося теж магнітофон.
Да, саме, саме на цей магнітофон воно було записано.
Радянський космос був значною мірою українським. Про це практично ніколи не говорили. Олександр показує магнітофон української конструкції, який записав першу пісню, яка прозвучала у космосі. Її заспівав українець, шостий космонавт у світі Павло Попович. І сама пісня, звісно ж, українська.
З дозволу Корольова пісню співав «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю» Павло Попович.
А записував український магнітофон.
Ні. Е, е, а, да, записував український магнітофон, да.
Київський науково-дослідний інститут електромагнітних приладів спроектував кілька десятків магнітофонів для космічних польотів. Усі вони були надзвичайно надійними, записували голос на магнітний дріт. Практично усі вони тут, у цьому унікальному музеї. Крім космосу, інститут розробляв перші так звані чорні скриньки для літаків. Це теж фактично магнітофон, який записує останні дві години польоту, і який за нормами мав витримати жахливу температуру тисячу двісті градусів протягом години. А це вже взагалі найбільша колишня таємниця інституту – шпигунські магнітофони. Це е, магнітофон, який можна було в кишеню покласти і щось там записувати, так?
Звичайно, це, опера... да, це оперативний працівник служби, писав, це запис тільки. Він писав, е, кого вербував, з ким розмовляв, ну, всю свою оперативну роботу.
А це ціла валіза підслуховуючої апаратури для спецслужб, маленькі мікрофони, радіопередавачі. Вперше я бачу такі датчики, які знімали звукові вібрації зі скла і знову перетворювали їх у людський голос.
А це ще одна зала музею. Тут немає секретних приладів, але очі розбігаються. Ось перші катушкові Юпітери, бабінні магнітофони, як називали їх по-простому. А це вже знамениті касетні маяки. Мрія будь-якого меломана років так сорок тому. Тільки уявіть, такий програвач з підсилювачем та колонками тоді коштував майже тисячу рублів. Дорожче корови, або це зарплата інженера за півроку. Але послухайте, яка якість звучання. Ми переживаємо, що наша телекамера запише звук значно гірше. І над усім цим багатством нависла серйозна загроза. Частину території ен де і незабаром фонд держмайна виставить на продаж. І новому власнику, а це найімовірніше буде забудовник, діла до магнітофонів не буде. Хто збереже усю цю унікальну техніку?
Не виключено, що інститут через декілька років його не буде. Але інституту не буде, а музей ми повинні зберегти.
На захист музею став відомий пілот Дмитро Антонов. Усі його знають як командира найбільшого літака у світі Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». І мало хто знає, що батько Дмитра Віктор Іванович багато років очолював знаменитий завод «Маяк», а потім ще й цей науково-дослідний інститут.
Ну, я їм пишаюсь, тому я дуже м, опікуюсь про цей, про цей музей і е, дуже багато експонатів, працюючих експонатів. І дуже бажаю, мрію про те, щоб цей музей був збережений. Батько плідно працював і робив все можливе. Тому я е, хочу бути схожим на нього, я пишаюсь їм і хочу теж всі свої справи робити саме так, щоб після мене залишилася якась пам'ять.
Завдання мінімум – зберегти унікальні експонати. Ідеальний варіант – створити окремий музей техніки магнітного запису. В самому інституті готові навіть передати всі експонати меценату за умови, що той обладнає приміщення під музей. До речі, експозиція може бути абсолютно інтерактивною. Усі магнітофони працюють і демонструють високу якість. Ми вирішили записати частину цього сюжету на плівку, щоб показати, як далеко технології звукозапису пішли за останні сорок років вперед. Але дивина! Старенький маяк навіть на стару плівку записав голос ідеально, принаймні точно якісніше, ніж будь-який сучасний смартфон. Лишень послухайте. Все-таки це якась магія, коли твій голос записується на плівку, а не в телефон. От щойно я записав голос. Давайте послухаємо, як він звучить. Олександр Загородний, Олександр Шиян, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.